Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що стосується абсолютно кожного – про харчування. Але, знаєте, не нудно і складно, а як про такий собі посібник для життя. Бо їжа – це ж не просто їжа, це наша енергія, наше здоров'я та й, зрештою, якість життя. Ну що, давайте разом розберемося, як кожен прийом їжі перетворити на крок до класного самопочуття.
Їмо ми щодня, це факт. Але чи часто ми зупиняємось і думаємо, а що ж насправді відбувається з цією їжею всередині нас? Як, скажімо, звичайний обід магічним чином стає паливом для мільярдів наших клітин? Повірте, відповідь набагато крутіша, ніж здається. І вся магія у неймовірній системі, що працює всередині нас 24 на 7.
Давайте уявимо наше тіло як таку собі високотехнологічну фабрику. От серйозно, їжа – це сировина, яку ми постачаємо. А що на виході? Енергія, здоров'я, сили. Це і є наш кінцевий продукт. Тож пропоную зазирнути просто у виробничий цех цієї дивовижної системи. І ось тут починається найцікавіше. Наша травна система – це, ну, справжній алхімік. Вона бере, скажімо, яблуко чи шматок хліба і розбирає їх буквально на молекули. Білки – це глинки для будівництва м'язів, вуглеводи – швидке паливо, щоб бігати й думати. Жири – це наш енергетичний запас, а вітаміни – такі собі маленькі диригенти, що керують усіма процесами. І от саме ця складна робота і живить кожну, абсолютно кожну клітинку нашого тіла.
Окей, з теорією розібрались. Але головне питання – як усе це застосувати на практиці кожного дня? На щастя, не треба бути нутриціологом. Існує, на диво, простий і дуже наочний план, який допоможе збалансувати будь-яку тарілку. І головне, без усіляких там складних розрахунків.
А ось і вона, та сама тарілка здорового харчування, ще й адаптована спеціально для нас, для України. Подивіться, це ж геніально просто. Половина тарілки – це овочі та фрукти, одна чверть – цільні злаки, і ще одна чверть – здорові білки. Все, це і є той самий фундамент та основа збалансованого харчування на кожен день.
І щоб було ще простіше, давайте перейдемо від теорії до практики. Що таке ці здорові білки? Та це ж квасоля, риба, горіхи, а цільні злаки – наша рідна гречка, вівсянка. Бачите, все одразу стає набагато зрозумілішим. І, звісно ж, не забуваємо про воду. Це, так би мовити, найважливіший напій у нашому меню.
Але, знаєте, ігнорувати цей баланс – це має свою ціну. Особливо це важливо в підлітковому віці, коли організм росте і формується. Тоді незбалансоване харчування може призвести не просто до поганого настрою, а до серйозних проблем, аж до розладів харчової поведінки. Тому ця тарілка – це не просто якась там рекомендація, це, по суті, основа здоров'я.
Ну що, а тепер давайте зануримось у справжні джунглі, у світ, повний міфів і пасток. Модні дієти, якісь чудо-добавки, гучні обіцянки швидких результатів. Час розібратися, де тут правда, а де просто гарний маркетинг.
От серйозно, вегетаріанство, роздільне харчування, кето-дієти, плани без вуглеводів. Здається, ледь не щотижня з'являється якийсь новий тренд. І от питання, чи це справді та сама чарівна пігулка для здоров'я, чи може це все ж таки просто гарна обгортка?
І ось тут ключова, просто фундаментальна думка. Давайте змінимо саме поняття дієта. Бо справжня здорова дієта – це не тимчасове обмеження, не покарання себе на 2 тижні. Це наш постійний, усвідомлений спосіб харчування. Це просто стиль життя, а не якийсь там короткостроковий експеримент.
А ось іще одна популярна пастка – віра в магічну силу баночок з добавками. Тут важливо зрозуміти одну просту річ. Жодні, абсолютно жодні пігулки чи порошки не замінять повноцінної їжі, не замінять клітковину з овочів чи комплекс вітамінів з фруктів. Так, іноді добавки потрібні, але за рекомендацією лікаря. Вони доповнення, але ніколи, чуєте, ніколи не основа.
Так, про те, що класти на тарілку, ми вже поговорили. Але є ще одне, не менш важливе питання – як робити це безпечно? Бо, погодьтеся, навіть найкорисніша брокколі може стати небезпечною, якщо поводитися з нею, ну, скажімо так, неправильно.
І тут є 5, я б сказав, золотих правил. Вони можуть здатися до болю простими, але саме вони рятують від більшості харчових отруєнь. Помити руки, розділяти сире й готове, добре проварювати їжу. Все це елементарні речі, які й складають основу нашої кулінарної безпеки.
Тут є одне просте правило – довіряйте власним відчуттям. Очі та ніс – це наші найкращі індикатори свіжості. Побачили якусь дивну зміну кольору, плісняву, відчули неприємний запах – все, це червоний прапорець. Не треба думати, а може пронесе. Краще не ризикувати. Ніколи.
Бо наслідки, на жаль, можуть бути дуже серйозними. І це не просто розлад шлунку, це і харчові отруєння, і кишкові інфекції, і, що особливо небезпечно, отруєння грибами чи рослинами. І тут головне правило, яке треба знати: є хоч найменша підозра на отруєння, не займаємось самолікуванням, а негайно звертаємось до лікаря.
Ну а тепер давайте поговоримо про харчування в умовах, коли все йде не за планом. У кризових екстремальних ситуаціях. Як організувати все так, щоб було і поживно, і безпечно, коли звичні умови, на жаль, змінюються.
Отже, що має бути в такому аварійному запасі?
Ключове слово – довготривале зберігання. Це, звісно, консерви. Рибні, м'ясні, овочеві. Різні крупи, макарони, бобові, горіхи та сухофрукти – ідеальне джерело енергії. І, до речі, важливий момент. Пам'ятаймо, що рослинні білки, ті ж бобові та горіхи, можуть чудово замінити тваринні.
Але їжа – це одне, а от безпечна вода – це взагалі пріоритет номер один. І навіть якщо джерело води, скажімо так, сумнівне, є три надійні способи її очистити. Перший і найпростіший – кип'ятіння. Воно вбиває більшість мікробів. Другий – фільтрація, щоб прибрати бруд. І третій – це хімічне знезараження за допомогою спеціальних таблеток.
Окей, а що робити, коли немає холодильника? Тут на допомогу приходять, знаєте, старі, перевірені часом методи. Наші прабабусі й прадідусі точно знали, що робити. Засолити м'ясо чи рибу, загорнути сир у вологу тканину, тримати хліб у тканинному мішечку. Такі прості лайфхаки, які справді працюють і допоможуть зберегти продукти значно довше.
І на завершення чудова цитата з джерела, яка, по-моєму, ідеально підсумовує нашу розмову. Здорові звички – це фундамент вашого успіху та добробуту. І це справді так. Харчування – це не про обмеження, це про створення звички, яка стане основою для енергії, для успіху та й просто для гарного самопочуття.
І наостанок просто одне запитання, так, для роздумів. А що сьогодні на тарілці? Просто подивіться на неї. Чи схожа вона на ту саму тарілку здорового харчування? Адже всі великі зміни на краще завжди починаються з одного маленького, але свідомого кроку. З однієї правильно складеної тарілки. Дякую.